Всім привіт! Це відео буде корисно для тих, хто хоче прийняти рішення, але йому складно це зробити. І так, в чому полягає ця порада? Я цю пораду отримав, почув від одному із відео Маргулана Сейсембая. Ссылку на його канал на Ютубі і на телеграм-канал залишу в описі. І так, в чому полягає ця порада? Якщо ви приймаєте рішення, тоді подумайте, чи зробить мене це щасливим. І друге, що не менш важливо, це те, чи буде прийняте рішення інвестицією в мої довгострокові цілі. Якщо ви приймете рішення, тоді подумайте, чи буде це, чи покращить моє здоров'я це рішення, чи покращить мій стан, чи покращить мої стосунки з близькими, рідними, з батьками, з друзями, з дружиною. Якщо я прийму таке рішення, це покращить моє фінансове положення. Якщо я прийму це рішення, це зробить мене більш кращим, більш ефективнішим. Якщо ці всі пункти, наприклад, я стану щасливим і це покращить моє фінансове положення, тоді варто це зробити. Якщо я буду щасливим і це покращить мої стосунки з батьками, чи з друзями, чи з рідними, чи з дружиною, тоді варто це зробити. Якщо два пункти співпадають, це зробить мене щасливим і це буде інвестицією в мої довгострокові цілі, тоді варто прийняти таке рішення. Надіюся, що це відео було комусь корисно і воно допоможе комусь у важкій ситуації. Дякую за увагу, хай щастить!